А ви знаєте, сонечки, що пробудження душі – це не про релігії, це не про секти, не про всякі там зібрання і взагалі про щось таке, знаєте, що робиться разом. Це дуже сакральний процес, який відбувається між тобою і Творцем, твоїм вищим тілом. Це не відбувається колективно. Якщо ви думаєте, що ви там будете з кимось дружити, будете просто медитувати і ви точно пробудетесь, ну це ні. Від цього не залежить. Залежить тільки від того, чи ви готові злитись з Богом. Це так само взагалі пробудження відбувається, коли ти навпаки розширяєшся так свідомістю, що ти піднімаєшся над всіма взагалі програмами про Бога, який він, що він, тобто над всіма духовними егрегорами, над всіма. Ти розширяєшся і виходиш в такі портали, де ти бачиш дійсну істину. Для цього ти нічого не вживаєш. Я теж <laughs> нагадаю вам, що я противник. Взагалі я знаю точно, що всі там засоби, які там вживають для просвітлення нібито, це є допінги, які дуже сильно шкодять людині, психіці і так далі. І підйом до Бога має бути справжній, істинний, без всякого допінгу. Що це би трава була, що це би гриби були, я не знаю, я ніколи це не пробувала, слава Богу. І вам не раджу, тому що розширення свідомості і все має бути по-справжньому, все має бути по-чесному. Ти, твоє серце і творець. Ти, твої ілюзії і творець. Все. Тобі ніхто не поможе в цьому пробудженні. Ніхто замість тебе це не зробить. Ніхто замість тебе не пройде цей шлях трансформації. Це все ілюзія, коли ти думаєш, що хтось це за тебе зробить. Дуже багато я стикаюся за ці всі роки на своєму шляху, і в мене дуже багато учнів приходять, які так вважають, що от вони прийдуть, нічого не треба робити. Просто будуть сидіти в моєму полі, і вони пробудяться. Але це не так, і я це постійно говорю. Тому що вас викине потім з мого поля, рано чи пізно, якщо ви не готові. Якщо ви готові трудитися, підніматися до Творця самі, свій самостійний путь прокладати, то ви готові до пробудження. Так що, мої сонечки, істина у нас всередині, в серці, не треба нікуди ходити. Все є ми, Творець – це теж ми, там наверху, навіть коли ми людина, ми теж його проявлення, тільки яке бавиться в людину, от і все. Я бажаю нам всім усвідомлення, прозріння та чистоти. Будьте щасливі, люблю вас, ваша Айа.